Доброго дня! Я, Лівшун Микола Євгенович, здійснюю керівництво Державним професійно-технічним навчальним закладом Полонський професійний аграрний ліцей з квітня 2011 року. Наш навчальний заклад розташований в мальовничому куточку древнього міста Полонного у колишньому маєтку графа Карвіцького. Офіційна дата створення нашого закладу – жовтень 1935 рік. Спочатку це була школа комбайнерів. Сьогодні Полонський професійний аграрний ліцей.
З 1 вересня 2013 року в Полонському професійно-аграрному ліцеї навчається 327 учнів. Навчальний заклад готує кваліфікованих робітників для потреб промислових підприємств міста Полонного, району, області. В червні 2013 року випущено та підготовлено 170 кваліфікованих робітників. 8 учнів отримали диплом з відзнакою. Розроблено та затверджено згідно нових стандартів робочі навчальні плани на 2013-2014 навчальний рік з таких професій: слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського, лісогосподарського виробництва категорії АБ, водій автотранспортних засобів категорії С. Електромонтажник з освітлювання та освітлювальних мереж, електромонтажник силових мереж та електроустаткування. Муляр-штукатур. І сьогодні професія муляра-штукатура шанована суспільством. Виконати красиву сучасну зачіску – справа нелегка. Професію перукаря обирають люди з творчою натурою і розвинутим естетичним смаком. Професію соціальний робітник, молодша медична сестра в ліцеї було відкрито у 2012 році.
Для здійснення навчального процесу в ліцеї створені кабінети для професійно-теоретичної, загальнотехнічної підготовки та загальноосвітніх дисциплін. Для виконання програм професійно-практичної підготовки у ліцеї оснащені навчально-виробничі майстерні, лабораторії, діють парк тракторів, автомобілів та сільськогосподарської техніки. Для створення належних умов проживання і відпочинку учнів діє гуртожиток, в якому проживає 127 учнів, які забезпечені повністю місцями для проживання 6 квадратних метрів на одного учня. У кожній секції, де мешкають учні, є обладнані кухні, кімнати для самопідготовки, кімнати для відпочинку. Поліпшенню умов побуту учнів сприяють огляди конкурсу на кращу кімнату та секцію, які проводяться щороку у березні місяці. Значну роль у національному вихованні учнівської молоді, пропаганди духовних цінностей відіграє ліцейна бібліотека. Обладнаний медпункт. Працює їдальня на 150 місць з кухнею. Неможливо уявити своє життя сучасної молоді без занять фізичною культурою та спортом. Для цього діють спортивна кімната, дві тренажерні кімнати з усіма зручностями, футбольне поле, 6 спортивних майданчиків. Крім того, в ліцеї працює 9 гуртків, 2 клуби за інтересами, гуртки художньої самодіяльності, а також технічної творчості. У березні 2013 року відбулася атестація інженерно-педагогічних працівників ліцею. Цікаво проводять викладачі ліцею відкриті уроки з використанням мультимедійних засобів. У вересні учні та працівники ліцею взяли активну участь у 29-й обласній сільськогосподарській виставці «Агроподілля 2013».
Наші учні є активними учасниками та призерами районних та обласних конкурсів. Вже стало традицією напередодні Дня Збройних сил України в ліцеї проводити конкурс огляд строю і пісні. Кращі команди нагороджені кубками та запашними короваями. Справжньою окрасою ліцею був огляд конкурс художньої самодіяльності, який відбувся 18 грудня 2013 року, присвячений 70-річчю визволення Полонщини. Багато молодих людей, які працюють і навчаються у нашому ліцеї, продемонстрували свій талант у всіх жанрах. 28 травня 2013 року на базі нашого ліцею відбувся семінар вихователів, де була порушена проблема прояви негативних явищ в молодіжному середовищі. 20-21 червня 2013 року стартував інженерно-педагогічний колектив ліцею в обласній естафеті обміну досвіду методичної роботи. В цей день поділилися досвідом педагоги ліцею шляхом відкритих уроків, заходів, семінарів.
Плануємо відкрити нові професії, які користуються великим попитом на ринку праці. Постійно зміцнювати матеріально-технічну базу, поліпшувати умови навчання та проживання учнів в гуртожитку. Інженерно-педагогічний колектив ліцею настроєний оптимістично. Працюємо, ростимо кадри.